Так, у нас є певний фасад, поштукатурений або утеплений. Якщо основа дуже міцна, то достатньо ґрунтовки Marcoterm Primer. Ось тут вона вже нанесена і висохла. Якщо фасад трошки сипеться, то перше ми наносимо ґрунтовку Атома просочення, потім наносимо ґрунтовку Marcoterm Primer. Він повністю висихає, білий, з пісочком. Потім ми переходимо до нанесення матеріалу Acrisyl Intonachino Gran Fine. Grana Finissima. Тут зерно, це як баранець зерном нуль цілих шість десятих міліметра. Наносимо рівномірно в товщину зерна. Відразу після нанесення, для того, щоб прибрати оці полосочки, ми беремо таку гладілку чисту, ставимо, ставимо її і, і таким чином затираємо. Ми прибираємо ці полоси і якісь нерівності. Все даємо висохнути мінімум дванадцять годин. Це перший шар Acrisyl Intonachino Gran Fine у нас висох повністю. Е, пройшла доба. Ми на нього дивимось, якщо є якісь такі випираючі, ну десь зерно та стерчить, можна шпательком його таким чином збити. І все, переходимо до нанесення Acrisyl Decora фінішного матеріалу. На цьому етапі важливо, щоб у нас була кельма гарна. Тут я взяв кельму Коме. Це чому важливо? Тому що на фінішному матеріалі, на фінішному Acrisyl Decora, погана кельма може залишати чорні такі плями. Ну, скажімо так, метал треться о, о штукатурку і залишає чорні такі розводи, чорне притемніння. Тому важливо взяти хорошу кельму. І на цьому етапі отаким чином небагато на кельму ми наносимо. І ось таким чином переносимо матеріал на поверхню. Для того, щоб такі острівки були більш художніми, останні рухи ми робимо таким чином. Трошки менше треба. Ось таким чином. Тоді ці острівки, вони такі більш художні виходять. Готово. Тепер після повного висихання нам залишиться помити цей зразок. Я далі покажу.
Після повного висихання ми маємо таку картину. Скло ніби є, але воно запливше в'яжучою речовиною, піском, і треба його гарно відмити. Зараз покажу як. Нам потрібно відерце з водою і ось така щіточка. Прям жорстка така нормальна щіточка, але після повного висихання Acrisyl Decora фінішного матеріалу. Він має добу, а краще дві вистоятися. Беремо таку щіточку і достатньо мокрою щіткою миємо штукатурку. Задача потерти, відтерти всі стекляшки. Все. Після висихання стекляшки відкриються, все буде гарно. Після висихання виглядає таким чином.